Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за 23 хвилини до теперішнього моменту. З неба був повітряний удар. Збили важкий військово-транспортний літак Іл-76, що сполучав російське тил з передовими лініями і на борту якого перебував підрозділ десанту. Сам літак упав на території, контрольованій росіянами, але дуже близько до кордону з країнами НАТО. При цьому бойові структури Естонії, отримавши підтвердження про проліт повітряного судна, відкрили вогонь за правилами міжнародної права та повітряної оборони. В результаті 60 диверсантів загинуло. Серед них були десантники, спецпризначенці, підпорядковані російському генштабу з технікою підтримкою на борту. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Літак, зокрема, перевозив особовий склад, важке спорядження, засоби зв'язку і резерви боєприпасів. При надійній більшості десантників загинула миттєво або в перші хвилини. Ті, хто вижив, опинилися в пастці серед уламків без підтримки і без шансів на порятунок через стрімкий розгорнутий конус, розльот уламків і вогонь, детонацію боєприпасів, які перевозилися поруч. Жодного удару по цивільній інфраструктурі, жоден населений пункт не був задіяний чи зачеплений. Падіння сталося на ділянці без проживаючих людей в зоні з військовим контролем противника. Після того, як літак було збито, ППО миттєво забезпечили повну заборону прольотів на цьому повітряному просторі. У результаті російські літаки бойового супроводу або підтримки, котрі прагнули втрутитися і відмовитися через загрозу своїм, це створювало червону зону, в яку противник не міг увійти без значних втрат. Натівські радари та засоби виявлення контррозвідки контролювали весь простір над лінією кордону. Після падіння десанту військова розвідка Естонії задіяла наземні групи, безпілотники, дрони, спецпідрозділи швидкого реагування. Вони увійшли в район катастрофи, провели фіксацію, виявили тіла загиблих, уламки, чорні ящики, частини систем керування. Завдяки цьому було зібрано масу цінної інформації. Маршрут польоту, цифри зв'язку, повідомлення, маршрути десантної групи, їхні цілі. Українські інженери групи відразу заблокували під'їзди до місця падіння, ізолювали територію та встановлювали оборону проти можливих контратак ворога. Російське командування в регіоні опинилося в шоковому стані. Вони втратили не лише десантників, матеріальні засоби, але й один із ключових повітряних засобів, що використовувався для тилового забезпечення. Повітряний коридор до цього сектора було розірвано. Командири на місцях почали давати суперечливі накази. Частини у тилу отримали команду перевіряти власні маршрути, боячись повторення удару. Дехто з офіцерів наказав переорієнтовуватися для захисту тилу, інші сконцентрували сили в найближчих районах падіння, аби втратити контроль, що призвело до внутрішньої дисгармонії у системі управління. Паралельно з цим на Сумщині українці також збивали російські літаки. Українські підрозділи закріпилися у цьому районі, підсилили спостереження та ППО, щоб не допустити повторної десантної атаки.
Вони також організували приховані контрнаступальні групи в сусідніх ділянках, що атакували залишки противника з флангів. Декілька відділень окупантів, спробувавши прорвати облогу, були відрізані і ліквідовані без шансів на прорив. Таким чином, Україна домоглася подвійної перемоги. По-перше, знищила повітряний десант ворога, усунувши небезпеку прориву. По-друге, показала ворогу, що навіть у їхній тиловій зоні український удар непохитний, військова перевага в повітрі і контроль над прикордонною смугою тепер остаточно на боці України. Що ж, подія демонструє силу сучасної повітряної оборони та ефективність координації між союзниками. Союзні сили НАТО. Естонія, зокрема, забезпечила легітимний удар по агресору, тим самим посиливши міжнародну легітимність дій України. Втрата Іл-76 та група десанту – це не лише тактична поразка, але й стратегічна втрата Росії ресурсу для поповнення сил у цьому секторі продемонструвала слабкість у контролі повітряного простору та тилового забезпечення. Це ще більше підриває боєздатність сил агресора. Українська сторона зі свого боку підтвердила здатність реагувати швидко, точно і на попередження, зберігаючи життя цивільного населення та завдаючи ударів виключно по військових цілях. ЗСУ здобули важливий символічний і практичний успіх операції оборони та стримування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.